<laughs> Зараз доіграюсь, що точно проб'ю. Всім привіт, пулі. Сьогодні буду бортувати колесо, бо дитина каже, е, спускає часто, постоє, постоє, спусте. Зараз будемо бортувати і узнавати е, причину, що ж воно спускає. Так що поїхали братися за роботу. Не знаю, або повністю поламаю, або справлю. <laughs> Зараз буде видно. Отак. Що тут, а хто його знає? Бере ключика і откручуємо. Хтось спішить. Ух ти. Тугенько. Закручений. Ти подивись, точно хтось спішить. Знімаємо цепик. Нічого страшного. Головне, запчасті не погубити. Зараз спустити тепер колесо треба, бо воно не вилазить. Чи на тормоза там нас надавило, та вроді би ні. Не вціліло. Чуєте, як відклеюється? Все. Що вона мені не дає його витягти?
Все. Пів діла зроблено, як і пів, трішки. Тепер будемо знімати. А, треба викрутити мені оцей золотник. Я цю штучку діла. О, процес пішов. Це цяця. Тепер положимо, щоб не потіряти. Ой. І будемо бортіруватись. Ой, не треба ніяких цих. Легко бортірується, дивіться, вилазить. Так, як треба. Так, ось ця причина, на яку треба дивитися. Не клеєна ні разу. Зараз будемо качати, дивитися, де ж та дірочка. Тепер же треба знову закрутити золотник і качати. Насоса треба, мені насоса, насоса. Так, зараз будемо качати і узнавати, що ж до чого. Є така в мене приспособа. Кожен знає, що це таке. Все. <laughs> Йдемо на ставок купатися. Вроді так ніде не шипить, але ми так не узнаємо. Треба набрати водички і у водичку провірити. Зараз гляну, чи в мене тут є. Щоб довго не ходити. А тут в мене немає, значить, треба набрати у відеречку.
Це таке відеречко. Ай момент. <laughs> Я доіграюсь, що точно проб'ю. Все, я чую. Чую, десь тут шипить. Десь мені по руці. Точно пробита. А, ось. Все, знайшла. Тут така дірюненька. Ось ця. Щоб уточнитися точно, зараз провіримо. Все, одну знайшла. Надо би. Зараз вона може ще є які. Головне цю не загубити. Ну, та шипить, аж гай шумить. Все, можна йти зачищати і латати. Тут такий капусик. Або ж десь, може, у цьому ж стерчить. Бо вони ж їздять, не дивляться де. І через палісадника там е, тютя Тая розочки зрізає, можуть стирчати. Ну, де хочеш, що від тих дітей. Щас гляну у скотові, може, там десь стерчить, бо всяка може бути, то і буде пробивати. Де тут та наша штука, маштука? Я вже загубила. З якої сторони. Надо чимось намалювати тут, а так кожен раз шукати. Блін, я вже загубила.
Ну, короче, десь тут примерно буду дивитися. Де цей сосок? Ось отут, а воно десь тут. А, все, знайшла. Знайшла, бо дує. Зараз глянемо з цієї сторони. І вдруг що з цієї. Плюс-мінус. Та вроді би нема нічого. Ладно, треба клеїти. Зараз будемо робити діла. Дві шмаліни. Так, зараз поміняю на бурмашину і затрем латочку. Воно так і буде шипіти. Все, латочка затерта, можна клеїти. Не латочка, а дирочка затерта, так що можна вже клеїти. А перше ніж клеїти, <laughs> треба камеру спустити. Так, де та штучечка, маштучечка? Так, зараз спустю. Хоча можна викрутити. Так швидше діло буде. Куди ти тікаєш? Куди? Є в мене тут такий клей. Супермастер. Ламастер. А де латочка? Ось латочка.
Раніше, я не знаю, чи зараз продаються, знаєте, в упаковках отих, їх там, хто його зна, скільки тих латок, а клею отака мандюлька, і вічно їй не хватає того клею заклеяти. Так, зараз хвилинки дві хай просохне і будемо накладати латочку. Є у мене ще такий, хто знає, той знає. А я заразом підготовлю її. Зніму цю пленочку. Я думаю, вже можна. Я вже і дирочки тієї не бачу, чи латочки. Ложимо. І це таке приємне <laughs> ощущення. Все, знімаю. Ще трішки прогладю, бо койде не поза цей самий тут края. Лучше лишній раз проведемо. Заклеїла, сосок вставила. Зараз краще його вставляю. І все ставимо, як було на, на місто. Я думаю, результат буде. А ну, читайте. <laughs> Отакий должен бути результат. Так, тепер головне не перекрутити її, бо я ще така можу і перекрутити. Це все стоїть. Запихаємо і це назад. Закручую.
Все. І вертаємо все назад. Так, мені тепер треба як тут просунути. О, просунула краще, ніж було. Все, стоїш? Стоїш. Ой, за цією штучкою, звісно, в мене можуть бути проблеми. <laughs> Головне не запутатися. Де я його загубила? Задом наперед, аби не поставити. Бо буде ножка небо піддержувати, а не велосипеда. Так, справилися. А я забула, поставила той, поставила. Так що будемо зараз накочувати. А там вже буде видно, скільки продержиться воно. Де воно є? Вгорі треба його пере... Щоб удобно накочувати було. Стоять! Бояться. Щас тютя Тоя все зробить. Достане воно чи не достане. Зараз ми його трішки витягнемо. Лонжеровим падає.
Камеру вже накачала. Добре, думаю, спускати не буде. Якщо проб'ється ще раз, то зробити зможу. Нема тут нічого важкого. Ну, є, звісно, моментики, ну це все моментики. Так що всім вдалого дня. Тепер можна кататися. Це все збираємо на місто. Ну, видержа мене чи не видержа. Не лопнула, не лопнула. Наче їздить буде.